Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії чарівний еліксир змушує Скай закохатися в підступну Діаспро. Жодне заклинання не може зцілити сердечні рани Блум. Принц забув її.
Серце і меч.
Он вона.
Привіт, Кіко. Хочеш мене обійняти? Я знаю, що ти мене любиш. Хоча ти мене і любиш, але.
Ми теж тебе любимо.
Дуже-дуже, Блум.
Ви замовляли сніданок у парку?
Сніданок? Як це?
Тут дуже швидке обслуговування.
Тепер все ідеально. Насолоджуйся сніданком, Блум.
Дякую, це дуже мило, але я не голодна.
Люба, все минеться, от побачиш.
Я не можу повірити у те, що сталося. Я не думала, що Скай так учинить зі мною.
Кіко, от жадібний кролик.
Ми не можемо ризикувати. Ми вже встановили чарівні бар'єри, щоб захистити Алфею.
Правильно, Валтор загрожує всьому виміру. Незабаром він атакує одну з наших шкіл. Ми маємо бути готові до нападу.
Аби ж знати, де і коли.
Валтор непередбачуваний, амбіційний і жорстокий. Сила, на яку він полює, не має меж. Тепер він знає, що Блум в Алфеї. Він прийде, щоб помститися, помститися доньці тих, хто переміг його багато років тому. Чарівні формули на цьому пергаменті – єдиний шанс для порятунку Алфеї. Це головний магічний скарб школи.
Він нападе, щоб отримати їх.
І не тільки. Валтор уже нападав на інші світи в чарівному вимірі. Він завдав нищівного удару по Андрусу. До того ж, ви дечого не знаєте. Я певним чином пов'язана з Валтором. Щоб захистити планету, король і королева Доміно створили команду світла, команду, яка боролася і перемогла Валтора. Його ув'язнили у вимірі Омега, звідки він нещодавно втік. Я теж була в цій команді, як Саладін і Гріфін. Разом із чарівниками і воїнами ми боролися з Валтором, але тільки батькам Блум, Орітелю і Меріан удалося його перемогти. Однак вони так і не повернулися з бою.
А тепер, звільнившись, Валтор захоче помститися не лише вам. Блум загрожує небезпека.
Додайте сюди заклинання у наших архівах.
Ми маємо бути готові захиститись.
У цих сувоях чарівні заклинання, які допоможуть відстояти нашу школу. Настав час випустити ці сили і організувати захист Алфеї. Силу світла, сяйво місяця, від сил зла нас захистіть. Заходьте.
Можна вас відволікти?
Звісно, Грізельдо. Що сталося?
Тут батьки деяких студенток. Вони хочуть поговорити з вами.
Запросіть їх. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, чим я можу допомогти?
Ми стурбовані нещодавніми подіями в Алфеї. Ми вважаємо, що школа стала небезпечним місцем для наших доньок. Після того, що сталося на Еракліоні, нам здається, що присутність у школі Блум – серйозна проблема.
Ваші побоювання безпідставні. Ми намагаємося з'ясувати, що сталося на Ерекліоні, але запевняю вас, Блум – одна з найкращих учениць. Вона чесна і хороша дівчинка. Я гарантую, що чутка про її зв'язок з Валтором – наклеп.
Ми хочемо знати, що наша донька живе у безпечному місці. Іншими словами, мадам.
Ми хочемо, щоб Блум усунули від навчання, і це має вирішитися якомога швидше. Це піде на користь усім.
Чому? Чому Скай зрадив мене?
Я знаю, що тобі важко, але ти не сама.
Я не думала, що мені може бути так боляче.
Скоро тобі стане краще, повір.
Стук-стук, можна?
Блум, ходімо з нами. Міс Фарагонда хоче зробити важливе оголошення. Дівчата, ви маєте знати, що з виміру Омега з найнадійнішої в'язниці втік темний маг на ім'я Валтор.
Ми у небезпеці.
Зараз боятися нічого. Але, можливо, наша школа під загрозою. Ми маємо бути пильними і звертати особливу увагу на щось підозріле. Валтор хоче помститися за те, що сталося багато років тому. Мені і вашій подрузі Блум. Дехто з батьків вважає, що присутність Блум – це проблема. Вони попросили усунути її від занять. Я довго думала і вирішила. Це не обговорюється. Я змушена відхилити їхнє прохання. Блум залишиться в Алфеї.
Bloom restera donc à Alfea.
Ура! Я знаю моїх дівчат і довіряю їм. Ви всі сміливі і завжди готові в скрутну мить захистити школу і друзів. Я хочу, щоб ви всі знали, що я вас не підведу. Якщо нам загрожуватиме небезпека чи неприємності, всі підтримують вас. Всі ми в Алфеї підтримуємо Блум. Якщо деяким батькам це не подобається, і вони заберуть своїх доньок зі школи, вони мають знати, двері Алфеї завжди будуть гостинно відчинені для них.
Я не знала, що я джерело неприємностей. Якщо небезпечна для Алфеї, може, мені варто піти?
Припини, Блум. Ти ж знаєш батьків. Надінь шапку, бо застудишся. Вони хвилюються через дрібниці.
Забудь про це, Блум.
Дякую, дівчата, але може бути краще, якщо я на якийсь час залишу школу.
Ні, Блум, не роби цього.
Лише тимчасово, Флоро, доки не вирішиться питання з Валтором. Може повернутися до Гардинії? Рідні завжди підтримають.
Таємницю віднайти маю я, ти просто скажи, все гаразд. Ти не в силах допомогти. Я все за віру віддала, та тільки ти новий даруєш біль. Далеко ти не можу знайти, чекала я, та не кажеш ти правди, це мій світ, я маю йти.
Чашечку чаю. Тобі варто скуштувати.
Смачний, правда ж?
Дуже смачний.
Блум, я знаю, як ти почуваєшся після того, що сталося зі Скаєм. Може, вам варто поговорити, спробувати усе з'ясувати?
Він кохає Діаспро і завжди її кохав, але обманював мене. Що ще тут з'ясовувати? Все і так зрозуміло, чітко і ясно.
Якщо ти дізнаєшся, чому він так робить, тобі стане легше. Якщо це той самий Скай, що врятував тебе від чарів Даркара, то має бути серйозна причина для таких різких змін. Ти ж знаєш, можливо, йому потрібна твоя допомога. І ти маєш право знати, що відбувається. Ти жива людина. Не дозволяй себе принижувати.
Так.
Не відступай, якщо хтось образив тебе чи вразив почуття. Нехай Скай все пояснить. Ти ж йому не чужа.
Байдуже, хто цей Скай, принц чи жебрак, але я покажу йому, як ображати мою любу донечку.
Тату, хай які у мене проблеми, хай як мені самотньо, я знаю, що можу розраховувати на батьків. Дякую вам.
Я так давно нічого не чула від Брендона. Мабуть, він розбирається зі Скаєм і з тим, що сталося в Еракліоні. Але міг би й подзвонити, просто привітатися з коханою. Не відповідає.
Стело, ти дзвонила?
Так, дзвонила. Давно не бачилася.
Я повернувся на Еракліон, щоб поговорити зі Скаєм. Я здогадуюся, що сталося, але мені треба перевірити. Поговоримо пізніше.
Хвилинку, говори конкретніше, що ти задумав?
Потерпи трохи, я тебе кохаю. Тобі видно, Люба? Діаспро з Еракліона.
Ти прекрасна, як завжди.
Народе Еракліона, я радий офіційно оголосити про заручини мого сина Ская.
Протокол передбачає тривалі стосунки, але ми хотіли якнайшвидше оголосити і поділитися з усіма нашим щастям.
Вони оголосили про заручини. Не можу в це повірити.
Це найпопулярніша історія на сайтах королівства. Я знаю, про що ти думаєш.
Блум дуже засмутиться, коли дізнається. Я не хочу їй казати, але вона має це знати. Блум моя найкраща подруга, і мені доведеться все зробити.
Привіт, Стелло. Який сюрприз.
Вибачте, що без попередження, але я дуже хвилювалася за Блум.
Нічого, я розумію. Блум, у тебе гості.
Привіт, Блум.
Привіт.
Знаєш, дещо сталося?
Мамо, тату, я повертаюся в Алфею і зустрінуся зі Скаєм. Якщо я втрачу його, то хочу знати чому. Я хочу почути це особисто від нього.
Правильний настрій, Блум. Вперед, подруго.
Знаєш, Люба, може, Скай і принц, але зараз я б не хотів бути на його місці.
Блум, ти повернулась.
Привіт, дівчата.
Я ж казала, без нас вона довго не витримає.
Коли ми летимо на Еракліон?
Якомога швидше.
Є лише одна проблема. Щоб повернутися, доведеться пройти захисний бар'єр, який опуститься після 8 вечора.
Це велика перешкода.
Не хвилюйтеся. Ми з Діджит створили апарат, що створює перешкоди у полі за допомогою енергії різної частоти.
Перекладіть, будь ласка.
Це маленький пристрій, що відкриє у бар'єрі вхід, що дозволить вам без проблем проникнути всередину.
Клас, а як він працює?
Дізнаємося, коли повернемося, а зараз час вирушати.
Рівен відвезе нас на одному з кораблів спеціалістів. Коли ми дістанемося туди, він відволіче охорону, і ми проберемося непомітно.
Я чекатиму, щоб відчинити бар'єр, коли ви повернетесь. Я хотіла б вирушити із вами, але тут я буду кориснішою.
Дякую тобі, Техно.
Лейла на Андросі, тож нас лише четверо. Ми легко проберемося в палац.
Одна проблема. Треба вигадати відмовку для Грізельди.
Хвилиночку. Час на пікнік.
Відпочинок на природі? Гаразд. Тільки не затримуйтеся, пам'ятаєте, захисний купол опуститься на школу рівно о 8 вечора. Тому повертайтеся вчасно, щоб не ночувати у лісі.
Не хвилюйтеся.
Сподіваюся, ви недовго на мене чекали.
Міжгалактичний корабель для пікніку. Можна запитати, куди ви зібрались?
Це неподалік. Ми сьогодні лінуємося. З вами такого не буває.
Скажіть, дівчата, як вам вдалося вмовити мене вирушити з вами на це завдання?
Ти погодився через мене.
А може, мені подобаються нездійсненні місії? Блум, дам тобі пораду. Будь готова до розчарувань. Скай швидше за все відмовиться від тебе, і він має на це право.
Ти на його боці?
Я намагаюсь бути реалістом. Не можна змусити людину кохати тебе, і цього так просто не поясниш.
Дякую, Рівене, ти такий чуйний.
Ні, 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 не підходь. Мені не подобається цей піджак. Негідний вечора на честь заручин.
Але принцеса особисто обирала фасон і тканину кілька днів тому.
Так, але сьогодні він мені вже не подобається. Це важливий вечір, і Скай мусить мати ідеальний вигляд, так, любий?
Так, я мушу мати ідеальний вигляд, як ти скажеш.
Це буде незабутньо. Що відбувається?
На галявину щойно приземлився вітроліт. Заради вашої безпеки вам із принцем краще піти за мною.
Це корабель з червоного фонтана. Що він тут робить?
Qu'est-ce qu'elle fait là?
Так, а тепер біжімо.
Тільки не кажіть, що тут не можна паркуватись.
За мною. Це Скай. От він. Привіт, Скаю. Маєш хвилинку?
Не знаю, як ти сюди потрапила, але ти маєш піти. Негайно.
Мені треба поговорити з тобою. Я хочу зрозуміти, що сталося. Ти казав, що кохаєш мене, а я думала, що це правда, але після твого свідчення.
Це неправда. Я завжди кохав Діаспро. І більше нічого не хочу чути, відьмо. Забирайся!
Щоб такого більше не було. Як ви посміли перервати королівську примірку хибною тривогою?
Ваше високосте?
Я не хочу слухати вибачення. Королівська варта має відрізняти справжню небезпеку від хибної тривоги. Вінкс?
Ми прибули привітати вас із заручинами.
Варто взяти їх.
Дивіться під ноги.
Швидше, бовдури, зупиніть їх.
Допомога потрібна?
Брендоне, мій коханий.
Я збирався подзвонити ввечері, але я радий бачити тебе. Я прокрався сюди, щоб поговорити зі Скаєм, але Діаспро від нього не відходить ні на хвилину. Вони в палаці, знайти їх. Я розберуся з охороною, а ви біжіть звідси.
Брендоне, будь обережний.
Не хвилюйся за мене, зі мною все буде гаразд.
Дівчата, на чому ми зупинились? Може, ви легко сюди пробрались? Але вибратись буде не так просто.
Пробач, Скаю, але ти сам напросився. Енчантикс.
Enchantix, легкий чарівний, до сил чарівний пил. Enchantix, я стала сильна знов, смілива, чарівна моя нам можливість дарує Enchantix, це неймовірні чари від феї Вінкс. Enchantix.
Чарівна веселка.
І це все, на що ти здатна?
Скаю, я не хочу з тобою битися. Я просто хочу поговорити. Якщо ти скажеш, я назавжди зникну з твого життя.
Так, з мене досить.
Дивіться. Це знак Валтора.
Тепер усе зрозуміло. Він підкоряється йому.
Чарівниці Вінкс.
Команда Вінкс починає і енергія та силу подолати злючих кріс. Ми феї клубу Вінкс.
Я мала відразу здогадатися. Лише чари могли так його змінити.
Неважко здогадатися, хто його зачаклував. Це точно Діаспро.
Тихо, не смій називати її ім'я.
Боротися з ним немає сенсу. Щоб зняти закляття, потрібен чарівний пилок.
Добре, моя черга.
Що ти робиш?
Скаю, ти мене чуєш?
Знак Валтора зник.
Он вони.
Дівчата, час літати.
Сюди, швидше.
Це не кінець, Блум. Я поверну собі Ская.
Сподіваюся, дівчата в безпеці. Здавайся. Гаразд, як скажете.
8:00. Чарівний купол можна опускати.
Сподіваюся, Скай звільниться від пут Діаспро.
А я сподіваюся, що у Брендона усе гаразд. Ми залишили його там. Якщо з ним щось станеться, я собі ніколи не пробачу.
Ми наближаємось до Алфеї. Треба перевірити, чи готова техна.
Давайте дамо їй сигнал. Техно, ти чуєш? Техно, тебе викликають. Твоя секретна апаратура готова? Ми можемо її перевірити.
Добре, слухайте уважно. Апарат, що створює перешкоди, відкриває прохід на кілька секунд. Щойно Діджит увімкне його, обладнання надійшли координати. Не прогавте ціль. У нас лише один шанс. Прилад увімкнено.
Я отримав координати. Я не зможу провести вітроліт, тож вам доведеться летіти самим.
Я скину вас біля ганку. Цікава була місія.
Ні. Ні.
Тепер у нас проблеми.
Із поверненням вітаю вас із вашою витівкою. Це серйозна провина. Створивши прохід у захисному бар'єрі, ви послабили його, і через це вас буде суворо покарано.
Пробачте, Грізельдо, це моя провина.
Ідіть у свої кімнати, а вранці з вами поговорить директриса.
Дівчата, погляньте, Лейла повернулася і плаче. Невдалий сьогодні вечір.
Лейло, що відбувається?
Я завжди пишалася тим, що я принцеса Андроса. Але боюся, що сьогодні все змінилося. Батьки повідомили, що обрали хлопця, за якого я мушу вийти заміж. Він із найзаможнішої родини Андроса. Я знаю лише те, що його звати Набо, і що моє життя відтепер зруйновано назавжди. Назавжди. В наступній серії доля Вінкс висить на волосині, Валтор хоче її розірвати. Під його впливом відьми з хмарної башти погрожують школі Алфеї. Феї не були готові до цього. Чи зможуть вони відбити атаку?
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.